Адвокат, і сьогодні з вами продовжуємо говорити про мобілізацію і про те, що необхідно чи зобов'язані взагалі, чи мають право колишні обмежено придатні проходити ВЛК. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, не забудьте поставити лайк цій трансляції, якщо, звісно, вона вам сподобається. А ні, краще поставте зараз, потім, якщо щось піде не так, можете прибрати. Ну і, звісно, як завжди, попрошу вас прокоментувати ситуацію з прямим ефіром. Якщо все добре, ставимо плюс. Також пишемо, звідки ви, як ваші справи, що у вас нового, як у вас відбувається в місті мобілізація, що у вас там з відключенням світла і таке інше. І взагалі, звідки ви, і що цікаво відбувається у вас в місті, як ви виживаєте під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. Тому дякую, що приєднуєтеся. Всім гарного дня, гарного ранку, смакуємо каву, хто не п'є каву, пийте воду прохолодну, і збираємося по своїм справам. А перед цим невеличкий вам такий інформаційний блок. Ну що ж, поїхали. Тому сьогодні про що хотів би з вами проговорити? Це обмежено придатні, да? Скасували в Україні законом 10313, скасовано статус обмежено придатних. Тепер є у нас придатні, які розділяються на відповідні категорії. Ті, хто може служити в ТЦК, хто може в штурмових військах, хто може у відділах забезпечення, хто тимчасово непридатний з переглядом через 6-12 місяців, або взагалі виключені з військового обліку. Де можна подивитися інформацію за своїми медичними статусами, це, звісно, наказ 402 Міністерства оборони від 2008 року, до нього вже внесли відповідні зміни. Зазвичай обмежено придатними у нас визнавалися люди, які отримували статті, які по пункту БВ передбачені цим наказом. Ну, така от історія. Зараз активно розганяється інформація про те, що вказані категорії громадян потрібно підготуватися, почнуть з них. До того розганялося про те, що хто не оновив дані, з них почнуться, то нехай спочатку розкажуть ці спеціалісти, правда це чи ні. А вам, дорогі глядачі і громадяни, я хочу сказати, щоб ви заспокоїлися. ТЦК працює, працювало і буде працювати, і буде надсилати повістки, не дивлячись на те, оновили ви дані, не оновили, якщо у них є інформація, якщо у них є, я так розумію, відповідний план, Якщо у них є гроші на марки, вони будуть відправляти повістки незалежності від того, оновили ви дані, чи є ви придатним, чи непридатним, будуть направляти всім за можливості. Тому треба заспокоїтися, не шукати якісь там способи відмазатись чи таке інше, просто жити своїм життям. Якщо, звісно, хочете перестрахуватися, то, звісно, потрібно пройти додатково медичний огляд самостійно. Радять також спеціалісти. Ну і я теж притримуюсь цієї думки, що потрібно проходити медичний огляд в державних комунальних установах, тому що чомусь, значить, ВЛК і ТЦК не визнають або визнають якось неохоче висновки приватних медичних закладів, мабуть, вважають, що вони є купленими і є лояльними до вказаних військовозобов'язаних. Тому така от ситуація. Так, салам алейкум, бро, я із Казахстана. Правильно треба казати алейкум асалам, да? Поправте мене, будь ласка. Дякую, що дивитеся нас. Що хочете там написати, пишіть, будемо дивитися, коментувати. Також є можливість задати у вас запитання на прямому ефірі, скористайтеся цією можливістю. Ну, а ми продовжуємо. Тож, якщо ви були в категорії обмежено придатним, то до 4 лютого потрібно пройти повторне ВЛК. То чи є це обов'язком, чи це правом є вказаних категорій осіб? Додивіться цю трансляцію до кінця, а я наприкінці розкажу все ж таки, що це є насправді. Ну а ми рухаємося далі. І так, що би я радив, як я підтримую в цій частині багатьох своїх колег, що якщо ви є обмежено придатним і вам потрібно до 4 лютого пройти повторно ВЛК, то треба підготуватися заздалегідь. Треба проходити медичні установи, проходити лікарів, збирати відповідні висновки, фотографувати їх або носити потім з собою, якщо вас на вулиці зупинять, да, або запропонують вам звернутися до ТЦК. Не звернутися, <laughs> а проїхати навіть, бо бувають і такі випадки, то щоб ви були підготовленими. Ну і нагадую, поліцейські не мають права без всяких протоколів про затримання доставляти вас до ТЦК примусово. Це все може бути тільки добровільно, але ви маєте розуміти, що якщо ви не знаходитесь в ніякому розшуку, якщо відносно вас не складено ніякий ніяку постанову, ви не в розшуку, у вас оновлені всі дані, то поліцейські не мають права просто так перевірити у вас документи, викликати працівників ТЦК або передати документи, якщо ви дали їм в руки їх, передати їм, якщо поруч знаходяться працівники ТЦК, і змушувати вас туди їхати. Все це робиться або добровільно, або бувають випадки, що примусово. Тому хочу вам сказати, що ви маєте право відмовитися, якщо немає ніяких об'єктивних підстав, якщо ви не знаходитеся в розшуку і не складається відносно вас адмінпротокол про затримання. Тому що зараз переходимо до практичної ситуації. Вже було декілька у мене таких випадків, дзвонять клієнти і розказують, що їх привезли працівники поліції, працівників ТЦК взагалі не було поруч на горизонті, їх зупинили працівники поліції, перевірили в них документи і сказали, що їм слід проїхати до ТЦК. Бували випадки, коли люди ж, звісно, погоджувалися, тому що не знали своїх прав, їхали без всякого значить, протоколу про адмінзатримання. В зв'язку з тим, я вважаю, що це вже і не є порушенням з боку працівників поліції, але ви погодилися, звісно. Чи мали вони моральне право робити такі речі? Ну, звісно, я думаю, ні. Це не той орган, який займається мобілізацією. Да? Він може тільки супроводжувати, реагувати на запити, на відомості від ТЦК, займатися розшуком, доставкою, але все це в передбачених законом випадках. Добрий день, гарного дня. Микола, приєднуйтеся, будь ласка, додивіться трансляцію до кінця. От. А от якщо б ви відмовилися, то тут зовсім мають бути інші речі і підстави. Тому, будь ласка, майте це на увазі, бо бувають такі от маніпуляції. Привозять безпосередньо працівників ТЦК, потім вказаних військовозобов'язаних без всяких документів, без всяких протоколів про затримання до ТЦК або в комунальній лікарні, вже, де є вже відділи ВЛК і де вже працюють працівники ТЦК. Немає ніяких ні повісток на проходження ВЛК. Все це, значить, в такій добровільно-примусовій формі відбувається з перекруткою фактів, підстав і таке інше. В такому випадку от і радимо проходити ВЛК, точніше не ВЛК, а додатковий медичний огляд, мати з собою всі ці документи, робити фото, відео. Але, звісно, я вам хочу сказати, ніхто про це не говорить, і мене це ще дратувало з періоду коронавірусу, коли розказували про всякі превентивні заходи, купляйте антисептик, маски, не ходіть по вулицям. Шановні громадяни, звісно, Потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. Ну не тільки треба збирати медичні довідки, але ще, звісно, лікуватися, проводити профілактичні заходи, заспокоїтися, не стресувати, не панікувати. Ніхто масово нікого не буде викликати, штрафувати. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас інформація стосовно того, що зараз масово штрафують ті, хто не оновив дані. Ну немає такої інформації. Все, як було в межах норми, складаються постанови, так і зараз все це відбувається. Так само буде і з обмеженими придатними. Тому, будь ласка, слідкуйте за здоров'ям, не панікуйте, не піддавайтесь цій паніці. Якщо переживаєте за якісь моменти, звісно, проходьте додаткове обстеження. Ну і наприкінці, в перехідних положеннях закону 10313 зазначено, що установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом 9 місяців, тобто до 4 лютого 2025 року, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто підлягають, не написано обов'язок, то це є правом. Звісно, тут можна трактувати по-різному. І якщо після закінчення 4 лютого 2025 року ви не пройдете повторно ВЛК, то тут можна трактувати і на свою користь, тому що чомусь законодавець не прописав, підлягають повторному обліку, я трактую як обширне поняття. Звісно, потрібно пройти цей огляд, але конкретної вказівки, що це є обов'язок, я не знайшов. Тому, будь ласка, реагуйте, звісно, на повістки, якщо вона вам прийшла, не ховайте в голову пісок, отримуйте її, тому що навіть якщо ви її не отримуєте, зараз вважається, що ви її отримали. А якщо вас зупиняють поліцейські чи працівники ТЦК, без всяких адмінпротоколів про затримання, без вашої згоди вас нікуди не мають права доставляти. Якщо хочуть вас відправити на ВЛК, нехай вручають відповідні повістки, і після цього потрібно проходити ВЛК. Слідкуйте за своїм здоров'ям, менше вживайте спиртних напоїв, солодкого, займайтеся спортом, за можливості донатьте і платіть податки. Все буде добре. Давайте, нам треба трохи зорганізуватися. Нам цього не вистачало 32 роки. Зараз, якщо ми згуртуємося до кінця, ми дійдемо не тільки до Курської АЕС, а ще може і до Москви. Але розбрат нас роз'єднує. Тому що ще я пропоную наприкінці. Звісно, неодноразово казав, багато юридичних всяких спеціалістів і адвокатів, і колег не говорять про це, але я вимушений це сказати, це мої думки, що потрібно прибирати ТЦК з вулиці, не займатися цими рейдами, не робити напруження. Вони мають право направляти повістки на роботу за адресою, вказаною після оновлення даних. Вони можуть проводити звірки, направляти інформацію до поліції, щоб вони розшукували тих чи інших осіб, але хапати людей на вулицях, зробити з цього бізнес і примушувати людей, звісно, не в прямій формі наймати собі адвокатів, платити за це гроші, ну, звісно, це ні до чого хорошого не призводить. На жаль, такі випадки бувають. Тому потрібно провести реформу, в тому числі і в ТЦК. Нехай вони більше займаються військовослужбовцями. Відповідні рапорти перенаправляють до військових частин, допомагають з документами на оформлення групи, на оформлення МСЕК, на оформлення УБД і таке інше, а не займаються цим бізнесом, як деякі з них займаються. На жаль, маю констатувати такі речі. Приходять на підприємство, вибирають людей або просять якісь гроші. Були такі факти, на жаль, і є кримінальні справи відповідні, з цим потрібно покінчити. Але це не масовість, щоб ви не думали, що в кожному регіоні прям тільки вас і чекають. І встановлюються такі конкретні плани. Немає такого, якщо б це було, то вже, мабуть, би всі громадяни України чоловічої статі були б вже у війську. Тому бережіть себе, знайте свої права. Всього найкращого, до побачення.